Друзі, хапаю на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Audi Q три дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці вже були професійно виправлені. Пройдемося одразу по комплектації. По комплектації у нас йде лінзована оптика, омивачі фар, передні та задні парктроники, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, темний шкіряний салон в дуже збереженому стані, на дверних картах та на торпеді вставки з карбоном, виглядає дуже гарно. Також зроблений антихром керма. Також в автомобілі присутній повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо з пультом управління мультимедією. Давайте ж спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також в автомобілі присутня мультимедія Audi, двохзональний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, А К П П з вибором спорт-режиму та електроручник. Також в авто в нас чорна стеля та панорама з люком з електроприводом. Також присутня електрошторка, яка також проклеєна карбоном. Дуже гарно виглядає. Двигун працює рівненько, не димить, не труїть. Задні парктроніки також в комплектації. По задньому ряду сидінь. Без ключ закрив. Місця більш аніж достатньо. Такий у нас вид відкривається на торпеду заднього ряду. Шторка на панорамі в нас з сітки. Дуже збережений стан автомобіля. Жодних потертостей по шкірі не виявлено. Пластик також ціленький. Також в авто передбачений місткий багажник з шторкою, повністю функціонуючою. Весь пластик також не пошкоджений.
По кузову зауважень немає, все ціленьке, рівненьке. Дуже збережений стан автомобіля. Оскільки пробіг у нас становить всього, секунду, сімдесят вісім практично тисяч кілометрів. Пробіг зовсім незначний. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.